6 червня – День журналіста. Свято тих, хто прагне світ зробити кращим. Паспорти є для всіх. Проблем з бланками в Чернівецькій області немає. На Буковині великої води не буде, принаймні поки що. Вітаю вас на п'ятому каналі. Журналісти інформаційної програми «Час новин Чернівці» готові розповісти про останні події в місті та області. В студії працює Людмила Григорчук. На Буковині великої води не буде, принаймні поки що. Вся Європа зараз потерпає від повеней, але в Чернівецькій області спокійно. Вода в річках Буковини піднялася, але її рівень безпечний. Прут став повноводнішим на 34 сантиметри, а Сірет на 15. Аби ситуація стала загрозливою, вода в Пруті мала б піднятися на 3 метри. Фахівці заспокоюють, дощів все менше, тому підтоплень не буде.
Дністровського Прутське басейнове управління водних ресурсів готове до повені. На сьогоднішній день загрози повені немає. Ми попередньо підготовляємо, звільняємо вільний об'єм, що був у Новодністровському водосховищі. На сьогоднішній день це вільний об'єм складає 224 мільйона метрів кубічних. Що можна говорити із певністю, що водосховище прийме воду, яка прийде із Львівської області, Франківської, Тернопільської, в повному обсязі і без проблем.
Загалом до літніх паводків, кажуть фахівці, область готова, але не все зробили. Не вистачає, як завжди, грошей. Для того, щоб закрити всі питання щодо розмивів дамб та берегів, які постраждали від повеней 2008-2010 років, потрібно 92 мільйони гривень. Цьогоріч наша область отримала лише 5 мільйонів. Їх витратять на будівництво дамби в Йорданештах Глибоцького району. Також продовжується робота в Тарасівцях Новоселицького району. 337 гривень вартує закордонний паспорт. Його роблять 25 днів. Якщо ж документи потрібні за 10 діб, тоді паспорт коштуватиме 784 гривні. Ціна рівна для всіх, окрім інвалідів, які мають пільги. Начальник управління Державної міграційної служби прозвітував про свою роботу та розповів про новинки. Цього тижня відбулася тендерна процедура щодо визначення підприємства, яке буде виготовляти біометричні паспорти. Тому вже наступного року українці будуть отримувати паспорти з вбудованим мікрочіпом, який міститиме інформацію про його власника. А поки що буковинці матимуть звичайні документи, але незважаючи на літню пору та сезон відпусток, правоохоронці запевняють, бланків вистачить усім, черг у них немає, проїзні документи для дітей також є в наявності. До того ж, вже незабаром в Чернівецькій області може з'явитися ще один пункт довідково-інформаційної служби, де також прийматимуть документи на вироблення паспорта.
Ми вивчаємо питання створення ще одного додаткового ДІСу в Глибоцькому районі у зв'язку з Скажімо так, великими незручностями для мешканців Глибоцького району. Ми провели, скажімо так, аналіз. Глибоцький район у нас займає четверте місце по кількості громадян, які документуються паспортами громадян України для виїзду за кордон. Хотів би всіх запевнити, що ми працюємо в звичайному режимі, жодних проблем немає, і по мірі надходження громадян ми документуємо всіх паспортами громадян України для виїзду за кордон та проїзними документами дитини.
Щодо міграційної роботи, то, стверджують правоохоронці, на Буковину найбільше приїжджають з Вірменії, Турції, Молдови, Румунії та колишніх країн СНД. Загалом на обліку в управлінні міграційної служби зараз знаходиться майже 3500 іноземців та осіб без громадянства. Мрії дітей втілюють в життя. В рамках благодійного проекту «Буковинська мрія» діти, сироти та діти, що перебувають в складних життєвих обставинах, писали листи до чиновників із своїми побажаннями. Таких листів до владників надійшло понад 400. Просили діти небагато – іграшки, солодощі та побільше уваги. Іван у своєму листі писав не тільки про свою мрію, а й про мрії своїх друзів. Він вихованець хотинського інтернату, попросив телевізор для себе і своїх друзів, аби разом дивитись мультики та цікаві передачі. Адже той, який у них був, зламався ще взимку.
Мультики дивитися.
Були, дивилися, вже є великий телевізор буде, або дивилися з маленького телевізора.
Мрійники маленькі наші не побоюються мріяти, висловлювати свої мрії, і вони знають, що їх буде почуто обов'язково.
8 поколінь живуть голуби в чернівецькій квартирі. Пташине сімейство влаштувалося на балконі. Їм там затишно та комфортно, їх годують та люблять, а тому птахи залишаються там впродовж декількох років. Вероніка Залевська про справжню дружбу та відданість птаха та людини.
Вперше сімейство голубів на балконі пані Єлизавети з'явилося 8 років тому. Тоді здивована такими гостями жінка почала дбати про птахів та навіть встигла їх полюбити. Голубам така увага теж сподобалася. Вони вирішили залишитися. Більше того, в цих умовах з'явилися їхні діти. А відтак на балконі пані Єлизавети прожило вже не одне покоління голубів.
Мне кажется, что это как бы одна семья, но поколение от поколения, значит. Вырастают, создают семьи, <laughs> выводят птенцов и так далее и далее.
Нещодавно рід продовжився, більше місяця тому вилупилося ще двоє пташок. Але для пані Єлизавети це вже звично. Вона добре знає, як з ними поводитися і чого від них чекати. А головним секретом того, що з-понад усіх інших балконів вони обрали саме цей, називає свою світлу позитивну енергетику.
Ну, мне кажется, контакт с нами. <laughs> Потому что мы им подкармливаем, даем водичку, там, кушать, такое.
Ну, не знаю, мы уже привыкли к ним, они к нам. И даже кто приходит к нам в гости или что, и все, о, все фотографируют на телефон туда-сюда. <laughs> Ну, это так и есть.
Не забувають відвідувати рідний балкон дідусі, бабусі та інші члени цієї великої пташиної родини. Час від часу вони сюди прилітають, вітаються з господиною та слідкують. В жодному разі там не оселився. Вероніка Залевська, Андрій Соколовський, час новин, Чернівці.
6 червня – День журналіста. Для того, аби відпочити, розважитись і відчути справжній спортивний азарт, представники засобів масової інформації напередодні свого професійного свята у розважальному центрі «Турбіна» зібрались на дружні змагання. За перипетіями змагань слідкувала Ярослава Онуфрик.
Турніри з боулінгу стали традиційними для представників ЗМІ. Мета цих змагань – залучення медійників до занять спортом. В цьому році участь у дружньому турнірі взяли найкреативніші представники місцевих ЗМІ – П'ятий канал, радіостанція 103,2 FM, газета «Час» та представники порталу «Геометрія». В залі відчувалася особлива святкова атмосфера та дружня боротьба за перемогу. Організатори зазначили, що команди продемонстрували відмінну гру.
Журналісти нашого міста досить позитивні люди, з якими приємно працювати і спілкуватися.
Азарт, піднесений настрій, прагнення до перемоги – це домінувало у кожного учасника турніру.
Журналісти повинні вміти все. Вміти писати, вміти говорити, вміти розказати, що вони знають людям іншим. Також вміти, займатися спортом.
Ну, я надіюсь, що тут саме головне прийняти участь, звичайно, але перспективи, звісно, всіх великі. Думаю, що победить найкращий.
Турбіна бомба. Завжди раді поучаствувати в теплому такому місті, така аура кльова.
Дуже гарне свято, дуже гарний турнір. Бажаю всім справедливої, чесної перемоги.
Боулінг – це той вид спорту, який змушує виступати однією командою, і від командного духу залежить результат. Журналісти до цього турніру готувалися відповідально, результатом задоволені. Саме П'ятий канал здобув перемогу. Друге місце посіла команда радіостанція ФМ, бронза у команди «Геометрії». Представник цієї ж команди став найкращим гравцем. Переможці отримали кубок, медалі та безкоштовні сертифікати на гру у боулінг. Турнір ще раз підтвердив, що медійники володіють влучно не лише словом, а й кулею для боулінгу. Зрештою, змагання стало яскравим прикладом того, що головне – участь, спілкування у неформальній обстановці, нові враження, а не перемога.
Колегам-журналістам наснаги, праці, терпіння.
Ярослава Онуфрик, Михайло Антонюк. Час новин Чернівці.
Журналістика – професія справедливих, наполегливих, відчайдушних людей, які прагнуть змінити світ на краще. Це професія тих, хто вміє цінувати товаришів, команду та спільно йти до мети. Саме такою завжди намагається бути редакція репортерів «Час новин Чернівці». З нагоди Дня журналіста ми вирішили показати вам, як виглядає наша робота зсередини і що відбувається по той бік об'єктива.
Хто володіє інформацією, володіє світом. Саме тому щоденно ми біжимо на роботу, аби тримати руку на пульсі подій і передавати їх нашим глядачам. Ось так і цього святкового дня ми вирушаємо на звичні зйомки, але цього разу беремо вас з собою.
Усіх журналістів об'єднує те, що вони без перерви і вдень, і вночі стоять на контролі суспільства, а ще знають про все докладніше і швидше за інших. Редакція нашого каналу не виняток. Від ранку тут панує робоча атмосфера, усі в пошуку цікавих тем та інформаційних приводів. Попереду сотня телефонних дзвінків, серйозні інтерв'ю та підготовка сюжету. А перед тим треба знайти вільного оператора, зібрати камеру і в шаленому темпі їхати на зйомку. Скажу вам по секрету, що їдемо ми на ексклюзивне інтерв'ю до чернівецького журналіста Миколи Палійчука. Про роботу у цій сфері він знає все, адже має з нею справу майже півстоліття. Ще кілька хвилин, і ми на місці. От ми й прибули. Микола Івановича застали за роботою у радіостудії. Микола Іванович, ви давно працюєте. Як за цей час, на вашу думку, змінилася журналістика?
З одного боку, змінилося до невпізнаваності. Я натякаю на матеріально-технічне забезпечення. Ми просто зобов'язані, бо інакше нас не будуть ні слухати, ні дивитися. Оцей свій нерв оголений, оце своє відчуття, схвильованість чи обурення, якщо хочете, думати, як це передати через, ну, залізну, по-старому кажу, через мертву техніку, щоб воно дійшло до того, власне, для кого ми і працюємо. Якщо нам це вдалося, то дякувати Богові.
Мусимо вам сказати, що робота журналіста неможлива без співпраці з владою, тож ми вирішили поцікавитися плюсами і мінусами такої співпраці.
Я бачу тільки плюси співпраці з журналістами, тому що чиновники і міська рада працюють для людей. Мінуса, які в нашій співпраці, це те, що ми не завжди можемо оперативно виїхати в нічний час чи в ранішній час разом для того, щоб освітити проблему, яка існує.
Сучасний журналіст робити все повинен сам, але неможливо уявити тележурналіста без оператора. Створити якісний та цікавий інформаційний продукт можна тільки разом. Не обходиться, звісно, без суперечок та повторних дублів, але до глядача доходить тільки найкраще. Аби знати напевне, запитаємо чернівчан. Доброго дня! Що ви думаєте про сучасну журналістику?
Про современную журналистику? Ну, не так давно люди говорили только о том, о чем им можно было говорить. На данный момент журналисты рассказывают то, что есть на самом деле. Но это не может не радовать, вот и все.
Все ж таки, якщо би хтось хотів висловити свою повноцінну думку, щось дослідити, якесь питання, яке невигідно нашій владі, то їх би утиснули, можливо, навіть би сталася така ситуація, як колись Гонгадзе.
На роботу з радістю, з роботи з гордістю. І в морози, і в спеку, і в святкові дні. Завжди ваші. Час новин Чернівці. Ірина Мороз, Ярослав Левицький, Андрій Соколовський. Час новин Чернівці.
Це все, що ми встигаємо розповісти на цю годину. Більше інформації знайдете на наших офіційних сторінках «Час новин Чернівці» в мережах Facebook та Однокласники. Всі випуски новин можна побачити на сайті ACC.in.ua. А зараз Ірина Мороз розповість вам, які сюрпризи готує погода. Всього доброго!